31.08, в 2 години завершуємо роботи на кільці біля Північного ринку, і хотів би показати ще одну особливість даного кільця. Це те, що зі всіх сторін тепер тут будуть парковки, але вони почнуть діяти тоді, коли буде висіти знак початок зони і кінець зони для паркування. Зараз поки вони ще не діють, поки не висять знаки. Але тут є ще одна особливість. Якщо з'їжджати на вулицю Назарія Яремчука, тут появився острівець безпеки, але на односторонньому русі. Виходить, це перший такий в місті Луцьку. Тепер, щоб людині перейти тут дорогу, це перехід буде поетапним. Перше, людина переходить на острівець безпеці, впевнюється, що безпечно і далі переходити, і тоді далі продовжує переходити дорогу. Як думаєте, таке ноу-хау зайде в місті Луцьку чи не зайде?